Друзі, оце, власне, лікарня. Бачите, позаду мене. Точніше, те, що від неї тут залишилося у Добропіллі.
Величезна лікарня на 450 ліжок. На жаль, ви бачите, що тут залишилося.
Це скільки прильотів, ну, і по ній так знатно працювали, систематично.
Ну, скажімо так, до 10 кабів.
Скільки тут відділень було?
Тут було хірургічне, травматологічне, неврологічне, педіатричне, терапевтичне, інфекційне, ну, колись було гінекологічне і пологове. Тобто все було, але зараз, ви бачите, нічого немає.
І це за який період часу вони так знищили цю лікарню?
Це за 2 дня знищили.
За 2 дня отак от повністю все це знищили.
За 2 дня. Перший день було 7 прильотів, і на другий день ще 2 прильоти і знищили вщент лікарню. Сумно. Сумно. Дуже сумно. Вибачте. Я переймаюсь, тому що я у цій лікарні проробив 21 рік головним лікарем. Ну, зараз директор, так воно називається, ця посада. Але лікарні немає. На жаль. Да.
Дякую вам дуже.
На все добре. Дай Бог здоров'я і вам.
Бережіть себе. І вам, і вам.
І перемоги нам всім.
І перемоги нам всім.